Вітаю, вітаю, народ! Юліуш Словацький, видатний польський поет. Він народився в Кременці. У нас тут, оце його будинок, це його батьківщина. В цьому будинку він народився. Зовсім небагато часу прожив. І я сьогодні вам зроблю невеличку екскурсію, яку вже давно обіцяв. Е, дуже відома людина в Кременці. Це польський поет, якби на нашу сторону прирівняти, як Шевченко для українців, так для поляків Юліуш Словацький. І це оце його є будинок, зберігся. В цьому будинку він проживав, народився, але недовгий час. З часом е, він переїжджав, навчався, вертався в Кременець, проживав вже в іншому місці, але цей будинок зберігся в оригіналі. Певний час була це бібліотека, і на даний час це його е, музей, в який лю- дуже люблять приїжджати поляки. Звичайна справа, чого б не любити, якщо то їхній польський поет. От. Його роки життя. В тисяча вісімсот дев'ятому році він народився в Кременці, в цьому будинку, хрестився е, в тодішньому костелі, це сучасний собор православний, а тоді був костел. І от вас я проведу, як завжди, по-своєму, від першого лиця, як то й говориться. Така тут атмосфера цікава, така, знаєте. Так, погано видно, то піду далі. Так. Кажуть, що, можливо, з цього самовара словацькі пили чай в свій час.
Словацький кілька разів вертався в Кременець, гостював в Кременці в діда баби е, от, своїх. Його мати е, два рази була замужем за, за його батьком, пізніше за, вийшла заміж другий раз. Таким чином, в Юліуша Словацького з'явилося дві зведених сестри, це саме вони. Е, а коли мати овдовіла, знов переїхала в Кременець і тут вже жила і померла, і похована на е, в Кременці на кладовищі, на Туницькому кладовищі, на одному з найстаріших кладовищ міста. От. Це оригінальний лист, почерк Юліуша Словацького. Це він писав свою автобіографію. Я думаю, що це суперсвятиня для поляків. Такі відомі люди були народжені в Кременці, проживали і прославляли наше місто. Це кімната матері Юліуша Словацького. Е, фактично мати проживала в Кременці до смерті своєї вже в іншому будинку. Так от. Кохана дівчина поета пише, пише нерозділене кохання. Ну, значить, вона, він її любив, а вона його не дуже, так скажем. От. Портрет Словацького. Дивно, що різні портрети і по-різному, по-різному він на різних портретах зображений. Ну, видно, так бачив його художник, знаєте, це ж не фотографія.
Я так розумію, що це його... Він написав ці книжки. Тоже якась симпатична дівчинина. Не підписано, хто вона. А є Марія Водзінська. Натхнення поетичних рядків Юліуша Словацького. Зрозуміли? Не зрозуміли, то таке. Так. Так, перше я побачив такий музикальний інструмент. Кажуть, жирафа. Так, ну що я вам ще скажу? Нас офіційно запросили на святкування день народження Юліуша Словацького. То я. На початку вересня, дай Бог доживем, може і побуваємо тут. Оце та, та зала фактично призначена для таких заходів. Бачите, там стоять крісла. Можливо, і тут побуваємо. Раз запросили, значить, може й прийдемо. Просто ще побачимо, треба дожити до того часу. Так. Портрети старовинні. Так. Ага. Портрет еміра Вацлава Жевуцького, героя поеми Юліуша Словацького. Так. І це, напевне, поеми самого Словацького. Не, напевне, сто процентів то вони. От дивіться, Словацький біля пірамід.
Портрет. тисяча вісімсот сорок восьмий рік. А ви згодні зі мною, що на різних картинах він доволі відрізняється? Ну, звичайна справа, різного віку, по-різному вдягнутий, по-різному побритий, ні, загорілий, не загорілий. Так. А це, дивіться, копія, копія пам'ятника. Цей пам'ятник до сторіччя Юліуша Словацького був встановлений в нашому місцевому костелі. А в костелі ми маємо знімати завтра для вас відео, так що підписуйтесь і ви не пропустите свіжих відео наших відеорепортажів. Хотілося б, звичайно, хотілося б з екскурсоводом. Тут екскурсоводи проводять екскурсії, в тому числі польською мовою, але не дозволили знімати екскурсію повністю. А як ви знаєте, я відео не монтую. Ну, прийшлося без екскурсовода. Звичайно, щоб екскурсовод польською було б набагато цікавіше. Ну, такі в них правила. Правила є правила, що зробиш? І кімната — це фактично виставкова зала. Місцеві художники виставляють свої картини. Гарно наші малюють, я вам скажу.
А що то наші, наші люди десь були по всьому світу, я бачу, кременчани. Я думав, тут Кременець намальований, а то картини. От така картина, така ситуація, така екскурсія для вас невеличка по музею Словацького. І що? Рухаємося ми додому. Певне, що, да? О! Словацький і його родина. Отчим, сестри зведені і мати. Важко, правда, от на, на попередніх картинах і тут схожість знайти. Все, бувайте здорові, до нових переглядів, до нових зустрічей.